В країнах Євросоюзу активно діє російська псевдомережа, ціллю якої є затягнути до руского міра якомога більше українців через так звані гуманітарні акції. Їх проводять культурні товариства, російськомовні школи, ну і, звичайно, московський патріархат. Всі вони працюють в тісній координації з посольствами Російської Федерації, які вже історично виконують функції резидентури Еф Ес Бе та ГРУ. Після двадцять другого року Путін більше не має вільного доступу до свідомості українців тут, в Україні. Руський мір погано культивується під грім російських ракет. Але, на жаль, навіть у безпечній Європі наші біженці під загрозою гуманітарної агресії. Їм спочатку нав'язують какую разницю, щоб потім переконати, що вони один народ. Все відбувається так само, як це було в Україні до повномасштабного вторгнення у двадцять другому році. Тільки чому українська влада досі не вживає ніяких контрзаходів? Адже за кордоном ми маємо активних і дієвих представників як старої, так і нової діаспори. Не потрібні великі кошти, лише трохи координації і державницького інстинкту.